Ірина Говоруха. Лише б не знати війни. Якось до школи запросили ветерана Другої світової війни на прізвисько Баришенька. Він вийшов до школи, розгублено почесав потилицю, сам у зеленій сорочці, на грудях безліч орденів, на спині горб, довго налаштовувався, спромігся сказати лише «дорогі діти» і гірко заплакав. На цьому його виступ закінчився, бо стареньку попід руки повели в кабінет медсестри по валідол. Ми посміювалися, кепкували, а вчителі розводили руками. Невже не міг підготуватися, налаштуватися, пригадати минуле, описати атаку, контратаку, запеклий бій? Сьогодні я розумію, що не міг. Бо про війну не сила легко та невимушено говорити, як про подорож до гори Піп-Іван, як про заграву, фіалки чи шумовиння зливи. Лишається або скорботно мовчати, або плакати. Той дядечко користувався в селі популярністю, без нього не відбувався жоден мітинг чи парад. Прізвисько отримав ще з молоду, коли робив пропозицію коханій. Посадив дівчину на колоду і ну мовляти: «Виходь за мене, спатимеш на перині, носитимеш коралі, їстимеш борщ із дніпровськими карасями. Будеш справжня баришенька». Сусідські хлопці підчули, рознесли деталі пропозиції, і з тих пір чоловік, дружина та їхні діти стали баришеньками. До смерті ветеран підготувався завчасно, записав до односельчан промову, і коли небіжчика проносили повз клуб, процесію зупинив голос покійного, що лунав з гучномовця. Він дякував кожному та кожній, просив пробачення, палко з усіма прощався, плакали й жінки, і чоловіки. Моя баба Феля вважалася бойовою жінкою, могла на пару з хлопчаками пірнути в річку головою вниз, водила трактор, утретє вийшла заміж вже на пенсії. Якось приїхала до нас у халаті, під яким біліла нічна сорочка, бо з самого ранку засумувала за онуками. У чому стояла, у тому й прибула. Дарма що між нами двісті п'ятдесят кілометрів. Не боялася ні хмари, ні чвари, лише грому та пострілу колеса.
У такі хвилини перетворювалася на малу дитину і шукала безпечний куток. Згодом я довідався про причину того страху. Восени сорок третього року німці відступали в бік Вінниці, а наші бійці гнали їх, як поганих псів. Місцеві ховалися в погребах, бо всюди гупало, дзищало, палало. Моя бабця з малою донькою Лідою теж шуснули в льох, а з ними сусіди. Раптом забіг свій, обдивився натовп і угледів шістнадцятилітнього хлопчину. Той схилився над мискою та з апетитом наминав борщ. Юнак був кремезним, великим, відразу й не скажеш, що перейшов у десятий клас. Воїн, оглушений мінометами та контузіями, утомлений поневіряннями й втратами, певно, трохи сплив з розуму, бо гаркнув: «Ми тебе вже третій рік захищаємо, а ти тут переховуєшся та наминаєш борщі», прицілився і вистрілив у груди. Дитя впало з ложкою в руках, усі оніміли. Свій чкурнув з погребу і погнав німця далі. З тих пір баба Феля, почувши грім, ховалася у шафу і нерухоміла від пострілу колеса. Усе рано чи пізно минеться. У наших дітей народяться діти і, можливо, коли-небудь запитають про російсько-українську війну. Ми насухо витримо очі і скажемо слово в слово те, що затаврувалося всередині ще предками. Все можна пережити. І кризи, і провали, і стихійні лиха, лише б не знати війни.